Вітаю, учні! Вирушаємо в цікаву подорож до країни хімічних знань. Але перед початком прошу пригадати правила поведінки під час дистанційного уроку. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, вирушайте в укриття. Пізніше ви самостійно зможете опрацювати матеріал уроку. Тема нашого уроку – хімічні елементи, їхні назви і символи, поширеність хімічних елементів у природі. Сьогодні ми з вами сформуємо поняття про хімічний елемент, уявлення про поширення хімічних елементів в природі, поглибимо знання про атом та його будову, ознайомимося з назвами хімічних елементів за сучасною номенклатурою, історією, історією їх виникнення. Навчимося користуватися періодичною системою як довідковою для характеристики хімічних елементів. Сподіваюсь, у вас настрій сьогодні чудовий, так? І ви продуктивно попрацюєте. Пригадаймо, що таке атом? Атом – це найменша електронейтральна частинка речовини, яка складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, які рухаються навколо ядра. А що ж таке хімічний елемент? Хімічний елемент – це тип атомів з однаковим зарядом атомних ядер, тобто однаковою кількістю протонів в ядрі атома з певною сукупністю властивостей. Якщо ми поглянемо на хімічний елемент гідроген, а він же атом гідрогену. В своєму складі він містить позитивно заряджене ядро у вигляді одного протону та один негативно заряджений електрон. Ось так він мандрує у Всесвіті, так як гідроген є найпоширенішим елементом Всесвіту. Разом з ним в подорож відправляється другий по кількості, по вмісту у Всесвіті – це хімічний елемент гелій. Так, так, дійсно, гелієві кульки, які ми дуже всі з вами полюбляємо, в своєму складі містять саме цей хімічний елемент. І саме через те, що він є дуже легким, начебто хоче знову повернутися туди у космічний простір, наші кульки злітають вгору, бо вони легші за повітря.
Наступний хімічний елемент, з яким я хочу вас познайомити, це оксиген. Основа нашого з вами дихання, який входить до складу кисню. Також давайте подумаємо про те, звідки ж взялися такі незвичні назви для хімічних елементів. Ось, наприклад, бром. Так? В перекладі він означає смердючий. Саме через свої певні властивості він одержав таку назву. Гідроген, гідро – воду, так, ген народжує, тобто той, хто народжує воду. Щодо наступного хімічного елементу, то ви швидко здогадаєтеся, так? Назва Ейнштейній і названий він в честь відомого фізика Альберта Ейнштейна. Також деякі хімічні, хімічні е, символи, так, хімічні назви були одержані в честь якихось країн. Наприклад, хімічний елемент полоній названий в честь країни Польща. Де ж знаходяться хімічні елементи? Звісно ж, в періодичній системі хімічних елементів Менделеєва. Так, кожен елемент має своє місцеположення, порядковий номер, свій власний хімічний символ та свою назву. Ось деякі з них. Калій, так, фосфор, кальцій. Як ви вже змогли здогадатися, то хімічні елементи позначаються літерами англійського алфавіту. Це міжнародна система, щоб в кожній країні, не дивлячись на те, яка мова в ній, можна було зрозуміти, про які хімічні елементи йде мова. Давайте розглянемо, а які ж хімічні елементи, в вигляді яких речовин розповсюджені на нашій з вами планеті. І так, почнемо з атмосфери. Так? Повітряна оболонка нашої планети містить в своєму складі такі речовини, як азот та кисень у вигляді, так, хіміч, там, де у нас знаходяться хімічні елементи, нітроген та оксиген. Давайте подивимося детально. Так, ось він наш кисень О два, з уроків природознавства вам відомі ці речовини. Також азот, основа повітря. В своєму складі містить хімічний елемент нітроген. Наступна оболонка Землі, так, і це, звісно, гідросфера. Всім нам чудово, що це водна оболонка Землі, і основу гідросфери складає у нас, звісно ж, молекули води, так, аш два о. В своєму складі міститься два атоми гідрогену і одна молекула, і один атом оксигену.
Але до складу води в більшості випадків, так це як у нас морська вода, океанічна вода, входить високий вміст ще однієї речовини, так, це звичайна кухонна сіль або натрій хлорид. В складі цієї речовини міститься хімічний елемент натрій та хімічний елемент хлор. Наступна оболонка нашої планети – це літосфера. Її склад дуже <laughs> складний, так? Це різні сполуки, але здебільшого вони містять атоми оксигену, атоми феруму. Ну і, звісно ж, як же без біосфери, так? Оболонки живої природи. До складу біосфери у нас входять ось такі хімічні елементи. В більшості їх вони представлені як атоми гідрогену, оксигену, карбону, нітрогену. Їх буде приблизно дев'яносто дев'ять відсотків припадає на хімічний склад організму всього живого. Щоб якомога краще закріпити наші знання з хімічних елементів, тобто знання хімічних елементів, ми з вами ось зараз спробуємо так пошукати за хімічними символами, пошукати їх назви. Так? Перший запис у нас записаний хімічний символ А Р, так, і шукаємо відповідно, що ж це може бути за хімічний елемент. Пропоную скористатися періодичною системою хімічних елементів і пошукати. Так, поступово всі вісім хімічних елементів, які тут запропоновані. Запам'ятай, хімічний елемент – це тип атомів з однаковим зарядом атомних ядер, тобто однаковою кількістю протонів в ядрі атома і певною сукупністю властивостей. Кожен хімічний елемент має власні назви та символи, які можна знайти в періодичній системі хімічних елементів. Найпоширеніші елементи у Всесвіті – це атоми гідрогену та гелію. В біосфері – гідроген, оксиген, карбон, нітроген. В гідросфері – атоми гідрогену та оксигену. Домашнє завдання. Опрацювати матеріал уроку, записати та вивчити поняття хімічний елемент, заповнити пропуски в табличці, яка наведена нижче, виконати вправу за ку ар кодом.